І війна проти нас насправді випестувала і виховала серйозних і класних українських військових командирів. Питання тільки, щоб їх слухали і дали можливість а.
Це вже наступна проблема.
Керувати, б. Координувати між собою військові зусилля і в. Постачати все те, що вони вимагають. Тому я б зараз справді довіряв тим, хто, по-перше, є військовими справжніми командирами, комбриги, командири батальйонів і так далі, і кого поважають самі військові. Бо реальна ситуація на фронті, можливо, ви про неї знаєте, що там, де поважають командира, там немає проблем з ротацією, з наповненням, майже відсутні втрати, але при тому не здають і позиції. Як тільки втрачають такого командира, якому довіряють, або його замінюють без погодження і так далі, все, посипались фланги, посипалась ситуація, не вистачає людей, почались 200 і так далі.
Ми це теж чуємо зараз багато.
Ось що насправді зараз важливо, і я хотів в прямому ефірі про це сказати, більше довіряти нашим українським військовим.